Проблема, що була з системою холодного водопостачання у цій багатоповерхівці Основ'янського району, не давала спокійно жити її мешканцям. Будинок старої забудови, тож всі комунікації поступово виходили з ладу. Та на додачу ще була одна біда з підтопленням підвалу через ґрунтові води. Зараз це в минулому.
В даному будинку була проблема з системою холодного водопостачання, вона була вже зношена, і було прийнято рішення її замінити повністю. Було замінено близько 200 метрів погонних трубопроводу холодного водопостачання, а також була тут проблема з підтопленням підвального приміщення ґрунтовими водами. Нами був встановлений насос, зараз такої проблеми немає. У 2024 році заплановано близько 40 домів, взагалі, по холодній воді, по системі водовідведення, а також зливовій каналізації. Плануємо, вже розпочали роботи в деяких домах. Плануємо виконати до кінця 2024 року весь наш план. Близько 30-40 заявок. В основному заявки на забиття каналізації. Відсотків десь 70. У мене прохання більш до мешканців будинків правильно користуватися системою каналізації, не кидати туди сміття, для цього є сміттєві, як кажуть, відра і так далі, і так далі. Щоб в дальнішому проблеми з забиттям мінімізувати.
При технічному обслуговуванні, при підготовці внутрішньобудинкових систем до осінньо-зимового періоду на протязі року замінили біля 70 кілометрів трубопроводу внутрішньобудинкових систем, а саме 46 кілометрів систем холодної води і 24 кілометри систем водовідведення. Це хозфекальна каналізація і зливова каналізація. На цей рік у нас є плани, крім технічного обслуговування, виконати великі об'єми робіт в 540 будинках на системах холодної води, водовідведення, як хозфекального, так і зливового. І плануємо при великих ремонтах замінити близько 40 кілометрів трубопроводу.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.